Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Крабових палочок з обох боків до золотистої скоринки. Слідкуємо за тим, щоб котлети не склеїлися між собою. Ця страва, мабуть, найбільше за інших зазнала змін з плином часу. Взяти хоча б той фарш, що раніше котлетою називали м'ясо на кістці, а не виріб з фаршу. А зараз ми з вами іноді готуємо котлети навіть не з м'яса, а із зовсім інших інгредієнтів. Смажені котлети викладаємо на тарілку з паперовим рушником. Так виріб віддасть зайвий жир.